Всім привіт! Сьогодні розглянемо гематит, яку він енергію в собі несе для людини. Знаєте, коли я відчула його енергію, я дуже здивувалася, чому він так мало коштує. Дуже цікаві його особливості. Прийшла така картинка. Поле людини, аура, магнітне поле. І носячи на собі гематит, людина його посилює. Посилює, ніби як від негативного впливу зовні, поле як прогинається і пружинить знову до своєї форми. Тобто поле не пробивається. Під негативним впливом я маю на увазі, мені показало такі як лучі, в принципі, якась підвищена радіація, може якісь вспишки на сонці теж може бути. Також якісь інфекційні зовнішні вірусні захворювання. Тобто гематит посилює поле людини, тим самим впливає на тіло, посилюючи імунітет. Ви знаєте, і ще одна така цікава картинка прийшла, як людина сидить за комп'ютером, працює, і в нього на руці браслет з гематиту, що зберігає його від цього випромінювання від комп'ютера чи телевізора. Гематит робить поле людини стабільним, тобто без оцих скачків енергетичних. Воно постійне і пружне, сильне, придає відчуття сили, впевненості, захищеності. По енергії це така сильна енергія, більш як до чоловічої ближче. Але чомусь мені одразу показало, що чоловікам він дуже сильно підходить гематит. Жінкам також він підходить. І ще сказала насчет жінок, і одразу ж появилась картинка, як буси на шиї жінки одразу стабілізують роботу щитовидки. Мабуть, тому що щитовидка має властивість вбирати в себе радіацію, тому вона чистить. Получається, гематит чистить щитовидку і стабілізує поле, зменшує скачки гормонів. Також камінь відчувається як вплив спокійний, стабільний та впевнений.